Країна, яка фактично зорганізувала Третю світову війну, не має права бути в міжнародній інституції, яка утворилася за результатами Другої світової війни. Як вийти з ситуації? Перший крок, як я бачу, це ліквідація так званого принципу вето. Абсолютно нормально можна ухвалити рішення про прийняття рішення постійними членами Ради безпеки більшістю або е, консенсусом мінус один. Наступним кроком є однозначно виведення Росії із постійних членів Ради безпеки, бо дикістю виглядає, що за безпеку і мир е, відповідає Росія. Наступний крок, який би я рекомендував, це звільнення цих чиновників російських структурних підрозділів або проєктів в системі ООН. Так, для прикладу, Комітет всесвітньої спадщини, який працює в системі ЮНЕСКО, яка в свою чергу займається освітою, наукою і культурою, в той час, коли росіяни бомблять наші пам'ятки, е, очолює росіянин. Тому е, жодну посаду в системі ООН не повинні займати представники Росії. Щоб реалізувати цю мету, треба активно включитися в підписання і підтримку петиції за виключення Росії з ООН. Підпис кожного надзвичайно важливий, як і важлива позиція українських посадовців і наших міжнародних партнерів. Я переконаний, що спільна дія за очищення, звільнення ООН від Росії дасть відповідний результат. Тому нашим гаслом залишаються слова «Геть Росію з ООН».